Ще хочу зняти коротеньке відео. Там мене підписчик просив показати, як стоять гідроакумулятори. Там Джоні жатка вчеплена, дуже погано видко. А на прикладі Нью-Холланда зараз покажу. Тут жатки нема. Дуже удобно і дуже хорошо. Отут йде дві трубки з розподільника. Тут спереді, виходить, жатка нахиляється вправо-вліво. Як завжди, собака з курочкою прийшов допомагати. Стоїть гідроциліндр. Два шланги до гідроциліндра підходить. Так, тікай. Тут, в общем, трубки йдуть до розподільника, шланг пішов до циліндра. Один, шланг другий пішов до циліндра. Стоять тройнички, тройні- з цієї сторони запитаний гідроакумулятор. Це направо, це наліво. Получається, коли нахиляєш жатку, вже вона не стоїть, там нахилена в одну сторону жорстко, вона має трошки свойство грати. Бо це гідроакумулятор смягчає оцей, цей нахил. Отак. У мене так само на комбайні стоїть. Виход до, до гідроакумулятора, другий пішов на подйом жатки, і з цієї сторони ще один кусочок, пішов виход, пішов у кабіну на манометр. Отак, дуже просто і легко. Чи вони працюють чи ні, я не буду казати, бо я на йому на комбайні не їздив. Ну так вони заводу тут стоять. Для смягчення. Тут стоїть гідроциліндр. Отам. І ця сторона жатки грає сюди, туди. Дуже просто і дуже легко. На жатку там я не знаю, чи вони є ті гідроакумулятори, бо там не видно їх. Махіна велика. Отак. Собака і курка. І з цією куркою він може замучити. Він може замучити цією куркою. Так, тікай. Добре, всім дякую.